В цілому у нас в області зараз, за нашими даними, сімсот чотири пункти незламності. Дуже приємно, що двісті вісімдесят пунктів незламності утворив бізнес. Тобто це аптеки, кав'ярні, магазини. Всі вони розташовані по всій області. Я маю на увазі і пункти незламності, які утворили державні органи, органи місцевого самоврядування. Частину пунктів незламності, п'ятдесят вісім, утворено Д С Н С. Також до утворення пунктів незламності долучилась наша національна поліція. Всі пункти незламності на сьогоднішній день забезпеченими автономними пунктами обігріву, на які будуть функціонувати на дровах. Забезпечені також інтернет-зв'язком, водою, аптечками, всім необхідним на перший час. І тим, що ми будемо підвозити, теж є певне у нас розуміння, якщо блекаут буде довгий, як ми будемо забезпечувати далі наші пункти незламності. В наших пунктах незламності працювали люди, прям тим, кому повинен був, потрібен був інтернет-зв'язок, хтось читав лекції, хтось просто слідкував за новинами, хтось приходив обігрітись, хтось навіть отримував першу допомогу. Тобто ми пройшли всі виклики і ми чудово розуміємо, що ми маємо бути готові до всього. Ці всі пункти незламності ми внесли в дію, її можна, їх можна подивитися, де вони знаходяться, адреса, координати, в будь-який час, щоб можна було до їх добратися або подивитись, де, де він є найближчий, і бути готовим скористатись. Сьогодні ми теж проводили нараду з нашими територіальними громадами, опрацьовували питання готовності пунктів незламності. Крім пунктів незламності, громади забезпечили також пункти обігріву. Це, власне кажучи, ті місця, де немає інтернет-зв'язку, але вони теж можуть працювати як місце, де можна прийти і обігрітись в зимовий період. Ці пункти обігріву будуть розгорнуті на базі шкіл, дитячих садочків і інших закладів. Ми також наголосили, щоб всі були забезпечені пункти незламності пальним, фізичним пальним, не тільки придбаним, яке знаходиться в талонах або в інших реєстрах, але й мали його в наявності, тому що у нас стоїть чітке завдання – дві години після оголошення блекауту або ж відключення світла пункт незламності повинен працювати. На сьогоднішній день, згідно тої інформації, яка у нас є, немає жодних проблем. Всі пункти незламності перевірені на предмет їх функціонування. Взагалі, як показала практика, якщо ви пам'ятаєте, то пункт незламності – це дуже-дуже необхідна річ. Коли настає повний блекаут, і люди, люди дійсно йдуть і знаходяться в пунктах незламності.